Покажіть рішення суду, чи маєте право забирати дані речі.
Голова вільної
Хто ви такі є, що ви тут забираєте?
Голова вільної профспілки представників на якій підставі зараз вилучаєте товар?
А, а, а чому я маю з вами взагалі говорити?
Як чому ви маєте зі мною говорити?
Ви не є представником боржника.
Я є голова вільної профспілки.
Дуже добре.
Так. Ви покажіть, будь ласка, рішення суду, на якій підставі ви вилучаєте товар.
Добре, на підставі викон... підставі виконавчого документу.
Згідно з законом про протидію корупційній діяльності, ви зобов'язані представити всі документи і підтвердити свою компетентність.
Зі...
Вам показати так закону?
Звичайно, боржнику, боржнику представили. Я вам нічого не зобов'язаний.
Шановний, ви, ви зобов'язані.
Люди, Захищає наші інтереси.
Ні. Ні, ні.
Я вам покажу.
Будь, будь-якій фізичній особі, згідно...
Я вам покажу.
Згі, будь-якій фізичній особі.
Прошу дуже. Прошу дуже. Маковецький Зорян Вікторович.
Дуже добре. На якій підставі ви проводите зараз перевірку і вилучаєте майно?
Дай, дайте мені справу.
Я їх прошу, припиніть, поки приїдуть. Нічого, вони пхають мене нагло, той пан Маковецький пхає мене нагло і все.
На підставі виконавчих документів, які перебувають на виконанні відділі Д В С Кам'янка-Бузького районного управління юстиції.
А де є рішення суду щодо вилучення майна?
Рішення суду і виконавчі документи – це різні речі. Почитайте, будь ласка, закон.
Ви
Чи має...
На
почитайте.
Який закон?
підставі... Секундочку, секундочку, секундочку.
Який закон, кажіть?
Шановні, я вам пояснюю ще раз. Ви можете, маєте право оскаржити наші дії в судовому порядку, якщо ви вважаєте, що наші дії незаконні. Все.
Чому ви забираєте майно?
Якщо...
Майно, особисте майно?
Згідно закону України про виконавче
Ні. Ви
І воно так
провадження.
маєте мати.
пише, що ви маєте право забирати майно, так?
Звичайно, ми
Немає.
Що ви
зобов'язані.
Ви маєте,
маєте приход і зобов'язані
Ми, зобо... ми зобов'язані.
ви зобов'язані рішення
забирати майно.
Так, ми
суду
Може, ви ще
зобов'язані.
представити.
завтра прийдете до мене забирати моє майно, так?
Якщо будете мати борги, прийдемо.
Які борги?
Я не знаю.